Ну, ось так це було. Організація, яка була своєрідним підґрунтям Євромайдану, організувала вручення премії за волонтерську роботу. На події, яку проводить Євромайдан СОС, зараз перебуває моя колега Катерина Капшук, і вона розкаже деталі. Катю, тобі слово.
Вітаю, студія. Наразі ми перебуваємо на врученні волонтерської премії двадцять п'ятнадцять «Євромайдан СОС». І зі мною знаходиться одна із організаторів Ірина Думич. Доброго дня, Ірино. Скажіть, будь ласка, е, яка була взагалі мета організації і що для вас означає взагалі слово «волонтер»?
Мета організації була в першу чергу зібрати цих е, людей, які рухають розвитком країни, е, забезпеченням тилу, забезпеченням всього, що, що, що ми потребуємо сьогодні. Е, і в першу чергу для того, щоб подякувати цим людям, а для того, щоб познайомити їх між собою, для того, щоб відчути цю силу синергії людей, які просто беруть і роблять щось для, за покликом серця. Ну і, власне, для мене волонтер – це, напевно, і є та людина, яка робить те, що потрібно зараз цю хвилину, і просто так, тільки тому, що їй так підказує серце, що це потрібно робити.
Ми знаємо, що ця волонтерська організація працює вже другий рік. Другий рік вже проводять такі ось вибори найкращого волонтера. Скажіть, будь ласка, що буде особливого саме у цьому році?
В цьому році в нас набагато більше номінантів, набагато більше людей подали до участі в волонтерській премії. Це більше вісімдесяти людей. І ми знаємо, що це, звичайно, далеко не всі волонтери, які є в Україні. І особливого, мабуть, ще те, що в нас з'їхались волонтери з різних куточків України, з Маріуполя, з Донецької області, з Львівської області, з Закарпаття, дуже багато з Києва, з Чернігова, з Кіровограду. Тобто люди з, з усієї, волонтери з усієї України.
Дякую, Ірино. Ми впевнені, що тут зібралося дуже багато гідних людей. Хто буде переможцем, ми обов'язково вам розкажемо. Студія.